Єдиний син, єдина зірочка, єдина кровинка, єдиний дороговказ і єдина надія. Тетяна Вікторівна, я не можу підібрати сьогодні слів для того, щоб виразити вам свої співчуття. Валентин, от я бачу сьогодні сльози у всіх на очах. Це був промінчик. Це був промінчик для матері, промінчик для близьких, для друзів. За ці дні ви всі обмінялись такою кількістю спогадів, да, про часи дитинства, про часи юності, про те, як жили, як навчалися, як спілкувалися. І всі говорили про те, що він був лідером, що він був душою і серцем любого колективу, любої компанії, любої групи. Валентин обрав собі достойну дорогу для чоловіків, для справжніх патріотів України. Він став на захист нашої держави, на захист кожного з нас. І старого, і малого, і пенсіонера, і дитини, і ненароджених. Він воював за те, щоб Україна продовжувала жити, щоб ви продовжували, ми продовжували жити, жити, будувати, кохати і народжувати дітей. Низький уклін за це матері героя. Низький уклін за це герою. Герою, який не пожалів найдорожчого, свого життя за кожного з нас. Низько схиляємо голову у журбі, у хвилині мовчання.
Коротке життя Валентина – це приклад для наслідування. І я впевнена в тому, що всі, хто його знав, хто, можливо, знав про нього сьогодні, в такий траурний день, будуть розповідати про нього, будуть розповідати про те, яким він був, який подвиг він здійснив ради кожного з нас. Світла тобі пам'ять, Валентине. Слава Україні!
Бракує слів, щоб висловити все те, що відчуває кожен з нас зараз, прощаючись сьогодні з Валентином. Бракує сліз, щоб виплакати все те горе, яке зараз відчуває особливо мати. Валентин був прекрасним чоловіком, людиною. Таня його виховала, справжнім чоловіком, справжнім героєм. Він безмежно любив свою матір, він безмежно її цінував, підтримував. І я низько вклоняюся перед Танею за те, що вона виховала такого прекрасного сина. Валентине, ти оберігав нас вночі, на світанку. Ти оберігав нас, щоб наші села були, не бомбили, щоб у нас на нашій землі наступив мир. Я впевнена, що ти зараз янголом-охоронцем будеш на небі і будеш продовжувати нас охороняти, кожного з нас. Я вдячна всім сьогодні друзям, всім жителям Велетня за те, що ви так відгукнулися і підтримуєте сім'ю і пам'ять про Валентина. Вічна пам'ять йому, вічна пам'ять герою. Слава Україні!
Загинув герой справжній, чоловік, непростий боєць. Це був розвідник з усіма витікаючими, як то кажуть, обставинами. Він завжди був на виконанні, на завданні. Тому, на жаль, не встигли йому ще за життя вручити цю нагороду. Дозвольте з цього розпочати від імені командування довести указ президента від 5 серпня про нагородження Єрьоміна Валентина Вікторовича відзнакою президента України за оборону України. Це одна з самих високих відзнак в Україні. На жаль, не встигли. Тому дозвольте вручити цю медаль матері.
Валентин загинув як справжній воїн, як справжній захисник, як справжній чоловік зі зброєю в руках. Людина віддала саме дороге, що в нього було. Людина віддала своє життя. Тому щоразу, прокидаючись зранку, пам'ятайте про це, бачучи цей прапор, коли він майорить на флагштоках, на школах, на установах, згадуйте ту ціну, яку платять хлопці, тисячі, аби оцей прапор майорів там, де він зараз майорить. Спочивай з миром, друже, держи над нами небо.